Ранок понеділка. Густо забудований житловий район. Ворожа ракета влучає просто між будинків. Жахливі руйнування, є загиблі й поранені. Олександр мешкає неподалік місця влучання російського боєприпасу. Каже, вийшов випити кави і потрапив під обстріл.
Там в кав'ярні в сусідньому жука я сидів, і воно щось бахнуло, і дзеркало, ну, скло дуже задзвеніло. Дитина ось тут в садочку в сусідньому будинку, а тут у друзів квартира, то я прийшов спитати, чи потрібна допомога.
Руйнувань зазнав гуртожиток. Студентки розповідають, вибух заскочив їх зненацька. Вони ще спали, бо пари лише після обіду.
Ну, громко, як від удара, і пішло эхо по вікнам, аж вікна тур.
Через ворожий обстріл пошкоджений навчальний корпус університету. У будівлі вибило майже всі вікна.
Ну, страшно, але більш страшно, коли там десятий-дванадцятий поверх. Ну, ми якщо і ховаємось, то в коридорі, бо немає сенсу спускатися в укриття, бо скрізь вікна, вікна старі і сипляться.
Юлія в момент удару була вдома з семирічною донькою. Каже, дуже налякалися, та це не перший приліт у район, тож розмірковують над переїздом.
У нас вже були поруч прильоти так в березні цього року, але ми тоді так трошки, ну, машина пошкоджена була, але, ну, слава Богу, теж були цілі, неушкоджені. Живемо ми тут три роки. Ну, як війна почалась, так ми і живемо, бо ми якраз закінчили робити ремонт двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Їм все одно, скільки цивільних вже загибло, скільки військових, ну, ну, якби, як кажуть, ми і без світла бачимо, що ви.
Частину поранених доправили до медзакладів міста. Лікарі кажуть, багато пацієнтів у тяжкому стані. Декого під'єднали до апаратів Ш В Л, бо не можуть самостійно дихати. Віталій – власник автосервісу, який вщент зруйнований. Чоловік із командою саме працювали, коли у приміщення поцілив ворожий боєприпас.
Нічого не чули не до того. І в момент удару просто побачив, побачили спалах, побачили вибух, далі все впали на підлогу, все в пилюці, піднялися і вже починали дізнаватись по своїм, хто живий, хто не живий, хто, хто постраждав, хто не постраждав. Ми були прямо в будівлі, це в автосервісі тут.
Віталій каже, його бізнес потерпає від обстрілів уже не вперше, але чоловік готовий знову почати все з нуля, тільки на іншій локації. На місці удару розгорнули намети благодійники. Тут можна випити теплого чаю, отримати підтримку психологів і просто відпочити після шоку.
Це дуже важливо для кожного. Я звертаюся до кожного, хто ще е, думає своєю, будемо так, з головою допомагати або ні. Ви приїдьте хоч один раз на таку хоча б Одну, пусть невелику, але подію, щоб ви побачили своїми очима, наскільки це важлива допомога, наскільки вам не потрібно донатити, ви можете привезти сюди просто хоча б пак води, або якийсь перекус, або якесь печиво для того, щоб люди, які постраждали, або Де Ес Ен Ес, які працюють двадцять чотири на сім, хоч якось могли перекусити.
Триває робота поліції. Правоохоронці збирають свідчення та приймають заяви від мешканців. Вже надійшло понад двісті повідомлень про пошкодження майна. другого грудня в Дніпрі оголошено день жалоби. Відповідне розпорядження підписав міський голова. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
двісті сорок людей довелося терміново евакуювати після падіння ворожого дрона на дах житлового будинку у Миколаєві. Ворог вранці атакував місто безпілотниками. Унаслідок повітряної атаки спалахнула пожежа. Більше про наслідки російського терору Олександр Матюшенко розповість.
Дуже вигоріло рубероїд, дуже вигорів в певних місцях. Мабуть, О С Б Б буде приймати рішення про ремонт.
Михайло живе в будинку, на який впав ворожий безпілотник. Шахед дивом не розірвався, каже чоловік. Квартира Михайла на горішньому поверсі, тож падіння ворожого залізяччя налякало всю родину.
Близько сьомої години ранку прямо на даху, і я побачив у вікно, як дим повалив. Повалив дим, наказав жінці, дітям спускатися вниз, бо невідомо, що там буде далі. І з сусідом почали відчиняти двері на кришу, на дах, двері на дах, щоб локалізувати, локалізувати вогонь.
Російські окупанти обстріляли Миколаїв уранці, спрямували на місто ударні безпілотники. Внаслідок влучання сталося займання ліфтової шахти в багатоквартирному будинку.
Сьогодні, на щастя, обійшлося без постраждалих. Шахед впав на багатоповерховий будинок і, на щастя, бойова частина не розірвалася.
На місці влучання працювали підрозділи Де Ес Ен Ес, волонтери Червоного Хреста та всі профільні комунальні служби. З пошкодженого будинку та сусідніх споруд було евакуйовано двісті сорок людей, зокрема п'ять маломобільних.
Були як люди, яких та спускали сидячи, так дуже багато було. Декілька людей потребували транспортування вниз на ношах. Також нами був розгорнут пункт надання допомоги. Залучено та чотири екіпажа, загалом дванадцять людей.
Вибухотехніки вилучили бойову частину з даху, тож операцію завершено. Наразі місцеві жителі вже повернулися до своїх осель. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, п'ятий канал.
Про Покровський напрямок, Покровську агломерацію і бої, де найбільше боєзіткнень, власне, на цьому напрямку будемо говорити далі. А до етеру доєднується Любомир Заїка, командир групи рекрутингу штабу управління сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. Моє вам шанування, бажаю здоров'я, пане Любомире.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава. Чергове зведення Генштабу, знаєте, ми як цивільні його читаємо, аналізуємо, а ви, як ті, хто на полі бою, на собі відчуваєте це все. Найбільше, знову ж таки, боєзіткнень на Покровському напрямку. Не вщухають там бої і потуги росіян перти і не спинятися. Що, власне, за останню добу, за крайню добу, яка була на вашому напрямку, що роблять росіяни, яку тактику застосовують, як взагалі змінюється, не змінюється з дня у день їхній так званий стиль штурмів м'ясних?
Ну, перш за все, ми повинні розуміти, що в найближчій перспективі і взагалі інтенсивність бойових дій в нас ніяк не зменшується. Ворог постійно штурмує, не, не, не стухають їхні фактично штурми, намагаються будь-якими шляхами просунутись, але бійці, зокрема сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, тримають оборону, не дають ворогу просунутись на нашому напрямку. Ну і щоденно відбиваємо ворожі штурми. Штурмів дуже багато, інтенсивність дуже велика. Але ну, хлопці мотивовані, командири знають теж свою справу, тому ми відбиваємо штурми, тримаємо оборону.
Росіяни ж намагаються десь проникнути якимись групами, свою ганчірку, триколор свій поставити, сфотографувати, відзняти і викласти бігом свої переможні захоплення. Продовжується все робити, зокрема там, де ви є, на вашому напрямку, де з останнього таке фіксували знову показушне?
Ну, безумовно, да, безумовно продовжується, тому що ми бачимо, що для ворога захватити Покровськ і взагалі як всю Донеччину, це є не тільки стратегічне значення, це є, а також політичне значення, тобто в них встановлені якісь певні там терміни по е, захвату цієї території. Але ну, не, не, не вдається їм цього, цього зробити, ну, скажімо так, не жаліючи своїх людей, не, звалі, не жаліючи свого взагалі будь-якого ресурсу, вони намагаються просунутися, ми їх зупиняємо, ми їх зупиняємо на полі бою. Безпосередньо бійці сто п'ятдесят другої окремої бригади, ну, роблять все можливе та неможливе, навіть в тих от зараз умовах, якихось, ну, погодних умовах, де зараз от болотиста місцевість, де зараз сильний туман. Все одно ми адаптуємося, ми вивчаємо ворога, ми розуміємо, де він може більше пройти, де він спробує швидше пройти.
Угу.
Ми, відповідно, реагуємо на це і знищуємо ще на підступах до позиції нашої піхоти.
Ми бачимо, як Донеччина, Донбас і а, вся область звучить постійно на столі переговорів і на зустрічах з нашими міжнародними партнерами. Як вам, одному із захисників на Донеччині, чути отакі речі, коли кажуть про повну, там, про забаганки, давайте так, забаганки росіян, які вони собі сплять і марять, віддати Донеччину, вийти. Як вам, людині, яка одна із своїми разом побратимами там стоїте, відбиваєте, і коли ви чуєте такі речі, з того, що ви можете сказати, звісно ж, ви ж військовослужбовець.
Ну, да, да, перш за все, це велика ціна за, ну, це дуже велика ціна. Кожного дня, кожної години, хвилини ведуться бої. Хлопці проливають свою кров, свій піт, борються за нашу українську землю, не даючи ворогу просунутися. І, ну, коли я особисто чую, що Донецьк – це як розмінна монета на якійсь там політичній арені, то я вважаю, що це знецінення взагалі роботи Збройних сил України як такої. Просто так віддати без бою нашу територію, нашу землю, за яку ми вже боремось не один рік, проливаємо кров і піт, ну, це, це неправильно буде.
Поки тривають переговори, знаєте, ми впевнюємося і завжди наголошуємо, що головні переговірники – це Збройні Сили України. Ну а ми, знаєте, як такі е, волонтери і ті, хто можемо допомогти тут з тилу, е, можемо посприяти зборам. Ми знаємо, що і у вас є потреби, у нас є ку ар-код підготовлені, і вони будуть протягом нашої з вами бесіди. Е, розкажіть, на що збираєте і чим ми можемо бути корисними і підтримати вас.
Дякую вам за підтримання нашого збору. Хочу наголосити, що перш за все для будь-якого українця, взагалі для будь-кого, для будь-кого в цьому світі найкращою інвестицією в майбутнє – це є інвестиції в Збройні сили. Тому що тільки завдяки Збройним силам ми можемо планувати своє майбутнє в будь-якій сфері. Де що б не робилося, Збройні сили являються єдиним гарантом. Хто що б не говорив, які там переговори, не переговори, обіцянки. Ми, ми, ми зараз бачимо, що великий є у нас інформаційний шум, що він уже, ну, продовжується тривалий час, що от, ось зараз хтось там домовиться, що ось зараз там десь буде якесь там чи зупинення, чи призупинення. Ну, ми цього не бачимо. Ми бачимо лише велику інтенсивність з боку ворога. Ворог не зупиняється, ворог нарощує свої сили, намагається просунутись, тільки Збройні сили йому це не дають зробити. Тому ми, як бійці сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, ну, зокрема, потребуємо допомогу у матеріальному забезпеченні, а саме в дронах. Більше ворога, більше, відповідно, потрібно дронів. Більше дронів, більше їх потрібно обслуговувати. Зараз, ну, як-ніяк потрібно це розуміти, як-ніяк потрібно більше підсилити свою допомогу і інвестувати саме в Збройні сили. Тому що, ну, я думаю, для кого не секрет, що безпілотники наносять найбільший, найбільшу шкоду ворогу. Це саме дієвий спосіб для знищення окупанта. Тому ми збираємо на дрони, ми збираємо на комплектуючі для дронів, ми збираємо і на екофло, генератори, тобто для того, щоб забезпечити забезпечити роботу наших екіпажів, зокрема безпілотних систем і всіх бійців сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади.
А я закличу наших глядачів і також продублюю у чаті у Ютубі під нашою трансляцією. І закличу всіх глядачів доєднуватися. Якщо ви не маєте гривень, то поширюйте інформацію про збір, збори перевірені, і ви знаєте, наскільки велика необхідність. Про те, про номенклатуру взагалі, які це дрони зараз найбільш необхідні, чи немає як такої якоїсь певної класифікації, що така модель потрібна. Я так розумію, що це всі, і розвідувальні, і ударні, і якісь пер, певні більші коптери і так далі. Я правильно розумію, і оптоволокно, вам все потрібно.
Так, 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 звичайно. Ми, в нас не, не, немає якогось зосередженості на певних там дронах, чи там мавіках, чи еф пі ві дронах. Ми комплексно працюємо в цьому напрямку. В нашій сто п'ятдесят другій окремій єгерській бригаді функціонує батальйон безпілотних систем одинадцять одинадцять. Це, напевно, один із самих ефективніших батальйонів на даному напрямку. Це не це не просто слова, це можна дізнатись з рейтингу без батальйонів безпілотних систем, тому що ще буквально два місяці назад батальйон одинадцять одинадцять взагалі не приймав участі в цьому рейтингу, і зараз на даний час ми вже являємося в топ тридцять, в топ тридцять батальйонів безпілотних систем.
Та ви ж.
Це говорить про те, що батальйон працює, батальйон знищує ворога безперестанно і знищуємо ми його всіма можливими способами. Тобто ми користуємось і розвідувальними дронами типу Мавіка, і ударними дронами, як і звичайними еф пі ві, так і дронами на оптоволокні. І також застосовуємо великі ударні дрони типу Вампір, Хевішот, ер вісімнадцять, тобто це комплекс. Хлопці у нас, ну, ініціативні, ну, бойові, вмотивовані, вони розуміють, як користуватися, в яких погодних умовах. Ну, це плюс симбіоз ще з нашими бойовими командирами, які мають, які мають досить таки великий досвід. Це вже не перший рік воюємо і розуміємо, коли ворог може застосовувати там активніше свою піхоту чи активніше свою техніку. І вчасно ми відповідно реагуємо на це. Тобто ми готуємось, ми вивчаємо ворога і ефективно його знищуємо в промислових масштабах.
На Покровському напрямку ще ж, окрім найбільшої кількості боєзіткнень і найбільша кількість знищених росіян. З тієї інформації, що ми бачимо, що вони навіть своїх не поспішають забирати з поля бою, це у новинах були повідомлення, але забирають, власне, тіла українських воїнів. Ну, це не запитання до вас, а глядачам розповідаю. А вони ж дуже хитрі, їм свої не треба гарматне м'ясо, а от нашими вони вже можуть, навіть після загибелі героїчної наших воїнів, вони вже собі для своїх цілей, щоб потім виміняти на щось вигідніше для себе. Отакі вони покидьки. Про те, як вони штурмують. Це так само невеликі групи роззосередження, як таргани, як військові на них кажуть, щоб роззосередити наші сили. Техніка, я не знаю, з огляду на погодні умови, щось змінюється чи, в принципі, все те саме у росіян?
Ну, поки що таких як кардинальних змін ми не бачимо. Так, вони продовжують штурми малими групами, двійками, трійками, четвірками. Тобто це швидке, швидке просування невеликими групами. Тобто хто дійшов, той дійшов. Ну, мало хто доходить на нашому напрямку, але буває таке, що там із там, трьох-чотирьох один якийсь доходяга там вже долізе, в якусь нору сховається, ну, а потім ми його вже в тій норі відповідно добиваємо. Тобто тактика яка? Швидко просунутись, хто вижив, той закріпився десь, і так потроху-потроху вони накопичуються, накопичуються, але ну, на нашому напрямку їм це не вдається, тому що ну, велика е, масованість, велика масованість, велика м, інтенсивність штурмів. І, ну, відповідно, ми розуміємо, що от коли ворог іде, ворог бачить ситуацію на полі бою, то, ну, звичайному йому ворогу обіцяють одне, що він піде вперед, там, я не знаю, його зустрінуть з хлібом і сіллю, що там його товариші десь його чекають, а там чекають наші бійці, наші бійці заряджені і, і зустрічають досить таки гаряче. Тобто хлопці працюють, тому не даємо ворогу просунутися.
Що у них по озброєнню? Що змінюється, не знаю, нове з нових дронів? Бачили повідомлення, що у них найімовірніше це вже їхні дрони «Молнія» зі старлінками міні, якимись встановленими. Що ви бачили на своїй ділянці? Щось вигадують нове, можливо, крадуть і перероблюють уже на свій кшталт?
Ну, ви знаєте, поки що цю інформацію розголошувати не, не потрібно, але ворог, ну, ворог теж нас вивчає. Ворог намагається вже якимись шляхами там нас обманути, десь перехитрити. І, зокрема, десь там в своїх в дронах якимось чином десь просунутись і, відповідно, зробити для себе якийсь певний результат. Тут потрібно розуміти, що перш, перш за все, що ворог застосовує тактику масованості, тобто більше піхоти, більше дронів, тобто це якийсь певний симбіоз масованих дронових атак з масованими от, штурмами малими групами. Тобто ось таким шляхом вони намагаються якимось чином вже пробити нашу оборону, десь просунутись. Ну, відповідно ж, ми розуміємо і бачимо, і всі жителі прифронтових зон, там, Дніпропетровщини розуміють і бачать, що як ворог вже застосовує от різні типи дронів, тих же самих і «Молнія», і шахеди. Тобто, якщо вони там раніше десь били менш інтенсивно, то зараз вони, ну, б'ють поінтенсивніше, знаходять навіть і такі якісь невеликі цілі, там, як там два-три автомобілі військових теж можуть десь там прилетіти і так далі, і так далі. Тобто ворог працює щільніше, кучніше і намагається якимось чином ось дестабілізувати ситуацію не тільки вже на лінії там бойового зіткнення, але й там в подальшому в тилу.
Ви, як командир групи рекрутингу, напевно, новину, можливо, і чули. А це пан Паліса і пан Гнатов, це начальник Генштабу і заступник керівника Офісу президента. Вони, власне, говорили, що про новий проєкт, про справедливе поповнення бригад людьми. Це, власне, у неділю напередодні він про це повідомив. Багато військовослужбовців, скажу так, з моєї інформаційної бульбашки або якихось знайомих, це відреагували. Окрім того, що повага є до цих керманичів, вони кажуть, що і підхід такий необхідний. Ви щодо людей, рекрутингу і так далі, так далі. Яка у вас ситуація? Чи бачите якісь зміни? І, до речі, як оці переговори? Чи якось вони впливають на людей, не знаю, на очікування ще скорішого завершення війни і для чого тоді йти?
Ну, от потрібно, напевно, питання це розкрити от саме з останнього тезису щодо інформаційної ось цієї ситуації, що ось скоро переговори, ось скоро закінчиться війна, і ми бачимо, ну, меншу інтенсивність е, там і дзвінків, і попиту на військову службу, тому що всі думають, що зараз війна закінчиться і все.
Угу.
Багато хто, хто сидить, хто ховається, хто вже, ну, ухиляється якимись там чинами і розуміє, от може зараз от уже мене пронесе. Ну, нікого не пронесе. Війна закінчиться, вона не закінчиться без кожного участі із нас. Якимось чином потрібно це робити, якимось чином потрібно допомагати Збройним силам. Якщо навіть не своєю участю, то, будь ласка, там хоча б там чи донатьте, чи допомагайте, чим ви можете Збройним силам і підтримуйте їх загалом. Щодо рекрутингу, то потрібно сказати, що ну, ми все ж таки рухаємося до НАТО, до натівських стандартів. Ми вже, ну, на тому етапі, коли, скажімо так, нам потрібно більше мотивованих і ініціативних людей, нам потрібно закривати не тільки цифру, не тільки самий показник, як кількість. Нам потрібно брати вже якісь натовські стандарти, щоб ми розуміли, що для людини, до кожної людини, яку ми беремо, ми підібрали правильну посаду, щоб ми правильно реалізували її цивільні навички у військовій сфері. Це говориться про те, що, наприклад, якщо там людина десь працювала там юристом, то ми можемо застосувати там її навички в саме в юриспруденції, в діловодстві, тобто в роботі там в бумаг, ну, з бумагами і так далі. Якщо це водій, то він повинен бути водієм. Тобто кожен повинен бути на своєму місці і кожен повинен відповідно розвиватись в Збройних силах України. Тобто це говориться про те, що е, повинен бути ріст. Коли є персональний ріст кожного кандидата, тоді, відповідно, вже й бригада може рости собою, як собою якісно. Але для цього потрібно, відповідно, якісь певні критерії, якісь певні вимоги. Е, ну, зокрема, це перш за все, ми всі це прекрасно розуміємо, це грошове забезпечення, це матеріальне забезпечення, соціальне забезпечення. Е, і, відповідно, це гарантії цих всіх забезпечень. Тобто, якщо вже ми говоримо саме про якісний європейський, натовський рекрутинг, то ми повинні розуміти, перш за все, що це потрібно забезпечувати. Для того, щоб людина, коли пішла в армію, вона могла розуміти, що її сім'я не залишиться голодною, що її діти там, відповідно, там тато, мама, що вони повинні, ну, як, якимось чином вже все ж таки існувати, їсти і розвиватись теж. Тобто, якщо ми робимо якісну службу, то вона повинна відповідно забезпечуватись, вона повинна відповідно регулюватись на всіх рівнях, і це повинна бути як марка. Військовий повинен у нас в країні, ну, мати високий соціально-економічний статус. Це потрібно для того, щоб люди, перш за все, були зацікавлені в тому, щоб піти до Збройних сил і захищати державу, і, і мати от відповідний статус військового як забезпеченого громадянина України.
Так. Бо ми і не маємо права, ми, це вже я як цивільне суспільство, то що ви робите свою найважливішу, напевно, частину роботи для країни. А ми як цивільне суспільство, по-перше, готуватися маємо а, до повернення усіх ветеранів і військовослужбовців, а по-друге, до розуміння, що ми не маємо права допустити армія, а, яка колись була, коли там дев'яності, двотисячні, коли що хоч робили, і це було непрестижно, це було неоплачувано, і це було наче незрозуміло якого сорту. А це люди, які стають найпершими на захист. Тому е, окрема вам подяка щира від нас. Глядачам нагадаю, ви бачите ку ар-коди на своїх екранах. Я паралельно у чаті трансляції додаю різні реквізити і на Приват, і на Моно. Доєднуйтеся, де вам зручно, де ви можете задонатити і бути корисними для країни. Ну і, власне, на завершення у нас із вами десь три хвилинки. Ми також чуємо у переговорах про зменшення кількості війська, хоча відразу кажуть, що ніхто не має нам диктувати наші безпекові умови. Але ми розуміємо, що наше військо навіть після активних бойових дій, воно буде чисельним, це буде багато сотень тисяч військовослужбовців. Ви вбачаєте майбутнє нашого війська, ви вже сказали, це матеріальне забезпечення обов'язково має бути гідне, бо це перші люди, які стоять на захисті. Що ще би ви бачили і як загалом перспектива того, що ми, так, ми, якщо, дай Боже, будемо мирною країною, але завжди із ворогами під боком, вони ж нікуди не дінуться, ну, якщо так дуже, не знаю, оптимістично, не оптимістично, реалістично дивлячись, вони нікуди не дінуться, а нам треба розвивати своє військо далі.
Ну так, цілком вірно. Ну, війна рано чи пізно закінчиться, Україна збереже в будь-якому випадку свій суверенітет, свою державність, і нам потрібно цей досвід отриманий як під час і всієї війни. Тобто ми вже бачимо, що ми воюємо більше десяти років, повномасштабне вторгнення у нас теж, бачите, ну вже доволі таки тривалий термін, і це досвід, перш за все, як ніяк. І цей досвід потрібно берегти, пам'ятати, і в подальшому потрібно з ним працювати. Яким чином потрібно, перш за все, це робити з самого початку, з самого молодого віку ми повинні розуміти, що повинні готуватися і діти, повинно бути патріотичне виховання, повинно бути сучасний підхід до цього патріотичного виховання. Потрібно вдосконалювати всю нашу систему військово-наукову.
Розуміти, що без сучасного під-, підходу в будь-якому напрямку, чи то ж в навчанні, в вихованні, чи то ж навіть там в тому ж самому озброєнні, ми ну, не, не досягнемо такого результату. Ми бачимо приклад, наприклад, там, із, ну, країни такої, як Ізраїль, ми розуміємо, що там кожен військово зобов'язаний, кожен підготовлений, і, відповідно, коли там ну, загроза якась, всі стають в стрій, всі стають в військо і йдуть на захист своєї держави.
Так.
Але у нас тут ситуація, скажімо так, більш серйозніша, тому що сусід у нас, ну, <clears throat> побільше, ніж у Ізраїля, всіх, всі країни разом. Ну, і розуміємо, що підготовка у нас повинна бути максимальна, максимальна і найкраща в світі, тому що воювати нам, нам є з ким.
Так.
То, відповідно, потрібно і готувати наше все населення з самого маличку. Тобто розуміти, що патріотичне виховання, фізична підготовка і забезпечення всіма сучасними, взагалі всіма сучасними видами і озброєння, і інформації. Тобто це потрібно вдосконалювати і цим потрібно жити, тому що такого допустити, ну, в майбутньому ми не маємо права.
Угу. Так.
І